Любі діти, ми розпочинаємо з вами урок математики. Підготуйте все необхідне: друкований зошиток, частина четверта, робочий зошиток в клітинку, ручку, простий олівчик, транспортир, лінійку. Розгортаємо свої друковані зошити на сторіночці дванадцять. Урок третій за темою «Клас мільйонів і клас мільярдів». Розрядні доданки, ділення з остачею на десять, сто, тисячу. Задачі на пропорційне ділення. Кут, побудова бісектриси кута за допомогою транспортира. Діти, будь ласка, ще підготуйте зошиток, там, де у вас математичні ігри, бій з драконом. У першому завданні вам слід повторити класи і розряди та допомогти чарівниці чисел записати число до таблиці. Натисніть відео на паузу та запишіть ці три числа у таблицю класів та розрядів. Не забудьте себе перевірити. п'ять тисяч шістдесят, два мільйони шість, сім мільярдів п'ять. Переходимо до вправи другої. Прочитаємо інформацію в рамочці, прискорюючи темп. Будь-яке натуральне багатоцифрове число можна записати у вигляді суми розрядних доданків. Наприклад, число вісім тисяч дев'яносто два складається з восьми тисяч, нуль сотень, дев'ять десятків та дві одиниці. Тобто вісім множимо на тисячу, нуль множимо на сто, дев'ять множимо на десять і два множимо на один. вісім тисяч плюс дев'яносто плюс два. Числа вісім тисяч дев'яносто і два є розрядними доданками числа вісім тисяч дев'яносто два. Відтворіть, будь ласка, з пам'яті правило, яке у вас написано чорним таким жирненьким шрифтом. Далі виконайте завдання зірочкою. Визначте вираз, який є сумою розрядних доданків наведених чисел. Перевіряємо. Число чотириста двадцять п'ять тисяч шістдесят складається з чотирьохсот тисяч, двадцяти тисяч, п'яти тисяч і сімдесяти. Друге число два мільйони двісті п'ять тисяч слід було обрати буковку Б. Саме тут правильно записана сума розрядних доданків цього числа.
Ну а далі давайте візьмемо участь у математичній грі «Бій з драконом». Будь ласка, розгорніть свої зошитки «Бій з драконом». Ось так вона виглядає. На попередньому уроці у нас з вами була гра друга. На сторіночці чотири я пропоную вам її зараз перевірити. Перевірте, будь ласка, відповіді до другої гри, яку ми робили на попередньому уроці. А тепер розгорніть, будь ласка, сторіночку п'яту, знайшли третю гру. Ми виконуємо саме третю гру. Для тих, у кого немає таких зошитів, я вам залишаю. Ви виконуєте в робочому зошиті. Для тих, у кого є, виконуєте прямо тут. У вас є дві хвилини для того, щоб впоратися з цим завданням. Приготувалися. Починаємо працювати. Час пішов.
А стоп. Для того, щоб перевірити, ви можете сфотографувати та прикріпити на сьогодні на платформі «Нові знання», або на наступному відеоуроці ви побачите відповіді. І так, і так можна буде перевірити. Ну а ми повертаємося до виконання наших завдань, сторіночка тринадцята, вправа третя. Запам'ятайте, будь ласка, наступні приклади. двадцять п'ять помножити на чотири – це буде сто. двадцять п'ять помножити на вісім – це буде двісті. сто двадцять п'ять помножити на вісім – це буде тисяча. Ми з вами вже розглядали такі приклади в понеділок, тому, будь ласка, їх пригадали, а далі усно обчислили наступні приклади і записали лише відповіді. Натисніть відео на паузу та попрацюйте над цим завданням. Будьте дуже уважними, тому що тут слід ділити. Перевірте, будь ласка, себе. У разі виявлення помилок виправляйте. Неправильно закреслюйте, правильно записуйте. У вправі чотири вам слід обчислити значення виразу в робочому зошиті за зразочком праворуч. Пригадуємо, що ми розв'язуємо такі приклади обов'язково у стовпчик за ось цим прикладом, за наведеним зразочком. Будь ласка, розгорніть всі свої робочі зошити в клітиночку з математики. Я вам копіюю ваші завдання. Від попередньої роботи відступаємо вниз п'ять клітинок, праворуч дванадцять, записуємо четверте грудня, класна робота, посерединці номер чотири, номер чотири, у вас праворуч є ці приклади, ви їх розв'язуєте, але одразу у стовпчик у вашому зошиті. Натискаємо відео на паузу та працюємо.
Зверніть, будь ласка, увагу, я на екрані вам написала тільки відповіді, але у вас повинні бути розв'язки, як на зразочку у вашому зошиті. Якщо у вас інші відповіді, то вам треба ще раз перерахувати. В букві А відповідь повинна бути тридцять три тисячі шістсот вісімдесят чотири, в букві Б один мільйон дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча чотириста сорок три, в букві В відповідь буде два мільйони дев'ятсот сорок чотири тисячі сорок шість, в букві Г чотириста десять тисяч вісімсот п'ятдесят шість. Такі самі відповіді повинні бути у вашому зошиті. Якщо у вас інша відповідь, виправляємо. Робочі зошити далеко не ховаємо, але поки що переходимо до друкованого. Хвилинка вундеркота. Прослухайте, будь ласка, слідкуючи за текстом. Підготували всі свій чарівний пальчик або простий олівчик, кому як зручніше, і слідкуємо.
Ти вже знаєш, щоб поділити кругле число на десять, потрібно відкинути в ньому один нуль праворуч. Щоб поділити кругле число на сто, потрібно відкинути в ньому два нулі праворуч і так далі. Розгляньмо ділення з остачею на десять, сто. Вундеркіт виконав обчислення. Уважно розглянь записи. Що цікавого можна помітити? Запам'ятай, щоб поділити число на десять, сто, тисячу і так далі, потрібно в діленому підкреслити стільки цифр праворуч, скільки нулів у дільнику. Число, що залишилося, буде неповною часткою, а підкреслені цифри – остачею.
Тож давайте з вами дивитися і запам'ятовувати. Коли ми з вами ділимо на число десять, сто, тисячу і так далі, то ми в діленому підкреслюємо стільки цифр праворуч, скільки нулів у дільнику. Число, яке залишається, буде неповною часткою, а підкреслені цифри остачею. Наприклад, дев'яносто три поділити на десять. Ми ділимо на десять, тут один нуль, тому три підкреслили. дев'ять буде у нас неповною часткою, це буде дев'ять.
А остача буде три. п'ятсот чотирнадцять поділити на сто. У числі сто два нулі, тому підкреслили у нашому діленому чотирнадцять. Дві цифри у записі з кінця. Залишається п'ять, це буде неповна частка, чотирнадцять буде з остачею. Давайте з вами якраз і спробуємо поділити з остачею. Наприклад, сорок два поділити на десять. У числі десять один нуль. Тому підкреслюємо цифру два. чотири – це буде неповна частка, а остача у нас буде те, що ми підкреслили, тобто два. Давайте спробуємо приклад поруч. вісімсот дев'ятнадцять поділити на сто. У числі сто два нулі, тому підкреслили дві цифри. Тому буде неповна частка вісім, остача те, що підкреслили, дев'ятнадцять. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно, відео натиснувши на паузу. Не забудьте себе перевірити, на екрані вже з'явилися відповіді. Якщо виявили помилки, виправляємо. Інформацію від Вундеркота прочитайте, будь ласка, ще раз для того, щоб краще запам'ятати. У вправі сьомій слід прочитати інформацію в рамочці від нашого Вундеркота.
У задачах на пропорційне ділення величини пов'язані між собою пропорційною залежністю. Зі збільшенням однієї величини в кілька разів інша теж збільшується в стільки ж разів, зі зменшенням зменшується.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті це правило. Складіть за коротким записом задачу на пропорційне ділення та розв'яжіть її. Дивимось, задача буде про м'ячі, які купували. М'ячі були волейбольні та футбольні. Будь ласка, складіть таку задачу за ось такою табличкою.
Натисніть відео на паузу та розв'яжіть цю задачу. Нагадую, що спочатку ми повинні з вами знайти, скільки всього м'ячів волейбольних та футбольних разом, потім дізнатися ціну за один м'яч, а вже після цього ви дізнаєтесь, скільки заплатила за волейбольні і скільки за футбольні окремо. Відео на паузу та виконуємо завдання, пишемо розв'язання. Не забудьте себе перевірити, на екрані вже з'явилися відповіді. Якщо виявили помилки, виправляємо. У вас вже тепер є зразочок, є приклад розв'язання таких задач на пропорційне ділення, тому вам слід розв'язати наступну задачу, вона майже така ж сама, але в робочому зошиті. Разом ми напишемо коротку умову, самостійно ви напишете розв'язання. Розгортаємо знову свої робочі зошити. Посерединці з нового рядочку написали номер вісім, номер вісім і читаємо задачу. Майстриня купила п'ять метрів шовку та три метри ситцю за однаковою ціною, заплативши шістсот гривень. Яку суму вона заплатила за кожну тканину окремо? Прочитайте, будь ласка, ще раз цю задачу і скажіть, що нам слід записати в короткій умові. Дивимося, майстриня у нас купувала шовк та ситець. Шовку вона купила п'ять метрів, ситцю вона купила три метри. За все це вона заплатила шістсот гривень. Ціна у неї була однакова. Треба дізнатися, яку суму вона заплатила окремо за кожну тканину. Коротка умова у нас буде у вигляді таблиці. Креслимо таблицю. Але таблиця буде у нас незвичайна.
Так, перше у нас буде стовпчик малесенький, другий стовпчик у нас буде кількість, так, тканини, яку купила, другий стовпчик буде ціна. Так, перший коротесенький, другий кількість, третій ціна і четверте вартість. Ви дивіться, щоб у вашому зошиті все було охайненько. Вони купували шовк та ситець. Ось тут написали шовк, буква Ш, і ситець, буква С. Ми знаємо, скільки всього вони купили, тобто кількість у метрах. Пишемо кількість. Діти, якщо у вас не вміщається, скорочуйте ще. Кількість тканини у метрах. Або просто пишіть кількість у метрах. Далі у нас буде ціна. Ціна, тобто за щось одне. В дужечках пишемо, що вона була однаковою, і вона у нас буде в гривнях. Далі буде вартість. Будь ласка, не розтягуйте, все повинно у вас вміститися. Якщо бачите, що не вміщається, то скорочуйте всі слова. А тепер заповнимо. Майстриня купила п'ять метрів шовку, там, де кількість тканини, напроти шовку пишемо п'ять. Та три метри ситцю, там, де ситець, пишемо чотири. Ціна у них була однакова, тобто за один метр заплатили однакову кількість грошей. Вартість, скільки окремо заплатили за шовк і за ситець, невідомо, але простим олівчиком зробили фігурну дужечку. За все вони заплатили шістсот гривень. Ось така табличка у вас повинна вийти у вашому зошиті. Все, переходите до розв'язання. Розв'язання. Ми з вами щойно зробили таку ж саму задачу, але про м'ячі. Діти, тепер ви виконуєте те ж саме, але про тканину. Натисніть відео на паузу та за зразочком у вправі сьомій розв'яжіть цю задачу.
Діти, я вам скажу тільки останню відповідь. За тканину з шовку, тобто за шовк, заплатили всього триста сімдесят п'ять гривень. Ви перевіряєте, якщо у вас інша відповідь, то у вас буде неправильно, треба перерахувати. А за ситець заплатили двісті двадцять п'ять гривень. Перевірте, це буде остаточна відповідь. За шовк триста сімдесят п'ять, за ситець двісті двадцять п'ять гривень. Робочий зошиток ви можете закрити, тому що ми переходимо до друкованого. Вправа дев'ята. Для неї вам знадобиться транспортир. Пригадайте, будь ласка, алгоритм побудови бісектриси кута за допомогою транспортира та виконайте завдання суперромбика. На рисунку ми з вами бачимо кути. Так, ось це у нас буде позначка кутів. К Б С, ось він, К Б С і кут С Б М. Чи зображено на ньому бісектрису, як ви гадаєте? Якщо так, позначте це на рисунку. Побудуйте бісектриси вказаних кутів. Запишіть назви утворених кутів та їх градусну міру. Тож, нам знадобиться, ще раз кажу, транспортир. Діти, я копіюю це завдання для того, щоб вам було зручніше. Треба з вами виміряти градусну міру двох кутів. Щоб вам було наглядно видно, теж користуюсь транспортиром. Треба виміряти, скільки у нас буде градусна міра кута К Б С дорівнює і кут С Б М дорівнює. І дивимося. Кут К Б С. Крутимо з вами так, щоб нам було зручненько. Ставимо правильно транспортир, щоб у нас ось збігалася ось ця лінія К Б, ось цей промінь, із початком. Ось, і від нуля йдемо. І дивимося, ось тут дивимося, так, йдемо з нуля. І тут, ну, до п'ятдесяти градусів не доходить. Тут сорок дев'ять градусів. Бачите, поділка до п'ятдесяти на одну менше. Тому пишемо кут К Б С сорок дев'ять градусів. Далі тепер вимірюємо кут С Б М. Ставимо правильно транспортир.
І дивимося, градусна міра кута С Б М буде, йдемо від нуля, зверніть увагу, не від ста вісімдесяти, а від нуля. Дивимося, у нас буде рівнесенько сорок п'ять градусів. Кут С Б М сорок п'ять градусів. Тож, всього, так, наші два кути разом становлять скільки градусів? сорок дев'ять плюс сорок п'ять. Скільки це буде? Або ви можете виміряти. Це буде дев'яносто чотири градуси. Тобто разом кут у нас з вами К Б М буде дев'яносто чотири градуси. Зверніть увагу, що один кут сорок дев'ять градусів, а інший кут сорок п'ять градусів. Чи будуть вони однаковими? Чи дійсно Б С бісектриса? Звичайно, що ні, тому що бісектриса – це той промінь, який ділить кут навпіл. Тобто вони повинні бути однаковими. Так як у нас з вами кут К Б М дев'яносто чотири градуси, то, щоб знайти його бісектрису, нам треба дев'яносто чотири поділити навпіл. Скільки це буде? Так, діти, це буде сорок сім градусів. Тож давайте побудуємо з вами бісектрису цього кута у сорок сім градусів. Дуже уважно дивимося з вами, так, сорок сім градусів. сорок і йдемо за поділками. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Там, де сьома поділка, беремо з вами простий олівчик. І звідси, ось, бачите, де сорок сьома поділка? І тягнемо її ось так до Б. Подивіться, що у нас вийшло. Не забудьте її назвати. Це буде, наприклад, буковка F. Тож, бісектриса нашого кута К Б М буде промінь Е Б Ф. Промінь Б Ф. Ось це буде бісектриса нашого кута, тому що вона ділить наші два кути рівнесенько навпіл. Зверніть увагу, у вашому зошиті написано, що вони однакові, але вони не однакові. Один кут сорок дев'ять градусів, а інший кут сорок п'ять градусів. Побудуйте бісектриси вказаних кутів і напишіть назву утворених кутів та їх градусну міру. Натисніть відео на паузу та виконайте завдання. Тобто вам треба побудувати бісектрису кута С Б М, виміряти його серединку, і К Б С. Так само побудувати його бісектрису і виміряти.
Це завдання вам слід буде сфотографувати та прикріпити на платформі. Ваше домашнє завдання, по-перше, це попрацювати з математичною подорожжю. Будь ласка, допоможіть торнадо дістатися будиночку. Обчисліть вирази. Якщо правильно все впораєтеся, то отримаєте право розфарбувати будиночок. Це теж зробити, сфотографувати та прикріпити на платформі. Ваше ще одне домашнє завдання знаходиться на сторіночці шістнадцять. Виконати тільки першу та другу частинку. Третю не треба. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!